Дидактична гра "Що є на кухні?" Роздивіться уважно картинки, які будуть з'являтися перед вами, та скажіть, що є на кухні. Наприклад, на кухні є виделки, ножі та ложки. А тепер спробуйте ви, що є на кухні? На кухні є чашка. На кухні є тарілка. На кухні є чайник. На кухні є каструля. На кухні є пательня. На кухні є мікрохвильова піч. На кухні є хліб. На кухні є цукерниця. На кухні є сільничка.